Друзі, вітаю! Ласкаво запрошую всіх на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Сьогодні я готую для своєї сім'ї сочники з сиром. В цих сочниках дуже гармонійно поєднується смак пісочного тіста з ніжною сирною начинкою. Запрошую вас, приєднуйтесь до мене, будемо готувати разом. Насамперед потрібно замісити тісто. Для тіста продукти повинні бути всі холодними. Масло я подрібнюю з допомогою ножа, можна також використовувати вилку або натерти на грубій терці чи подрібнити з допомогою блендера. Тепер додаю сюди муку і перетираю до такої, тепер з допомогою вже вилки перетираю до такої масляно-борошнистої крихти. Це тісто замішується швидко, тісто пісочне, і потрібно мінімізувати контакт з руками, щоб масло не розтануло. Вийшла ось така масляно-борошниста крихта. Тепер я сюди додаю цукор і додаю щіпочку солі для контрасту смаку і перемішую до однорідності. Тепер додаю сюди одне яйце і беру кислячок. Можна брати сметану, можна брати кефір, будь-який кисломолочний продукт. Я беру кислячок, тому що він в мене свій домашній, і сюди додаю соду і погашаю. Коли на поверхні з'явились отакі е, повітряні е, бульбашки, значить е, сода активувалася. Я виливаю сюди все до цієї масляно-борошнистої суміші і замішую тісто швиденько, спочатку ложкою, а потім руками. Все треба робити швиденько. Тісто дуже вимішувати не потрібно, просто щоб воно зібралося до кучки в таку грудку. Ось так, довго його не потрібно вимішувати, щоб воно просто ось таку грудочку зібралося, це тісто. Дивіться, воно все має по поверхні видно, що е, Шматочки масла по ньому є. І воно ось таке м'ягеньке, ну, злегка воно прилипає до рук. Кладу я його в цю мисочку, прикриваю я рушничком і ставлю в холодне місце хвилин на тридцять. А тим часом приготую начинку. Сир в мене домашній, власного приготування. Рецепт такого сиру, тобто рецепт приготування такого сиру в мене є на каналі. До нього я його підсолюю трошки щіпку. Друзі, хто ще не куштував, яка різниця між простим сиром і злегенька підсоленим, обов'язково скуштуйте і тоді побачите, яка різниця. Додаю сюди цукор, додаю сюди ванільний цукор. І з допомогою вилочки, якщо є грудочки, я розтираю, щоб він, щоб цей сир був більш-менш однорідний. Блендером користуватися не раджу. Тепер додаю сюди білок одного яйця, а жовточок залишаю окремо для змащування потім виробів. І додаю сюди невеличкими порціями муку. І замішую до однорідності. Маса повинна бути в'язка. Друзі, якщо у вас сухий сир, ну в мене домашній, я не знаю, якої він жирності, але він домашній, то я думаю, що мені сюди сметани не потрібно буде. А ви дивіться, як у вас дуже сухий, значить потрібно одну-дві, одну-дві ложки сметани додати. Замість муки можна додати кукурудзяний крохмаль. Друзі, ось такий має бути сир. Він не повинен бути рідкий, але й не повинен розсипатись. Отак, як берете грудочкою, отак він і повинен падати грудочкою. Все, начинка готова. Все готово, приступаю виробляти сочники. Поверхню столу я підсипаю мукою. Викладаю це тісто і так формую його у вигляді такої колбаски. І розрізаю, ось так, щоб краще видно було, положу. Розрізаю і розрізаю на рівні шматочки, приблизно на око. Я їх не зважую, тому що це для домашнього вжитку. Друзі, якщо ви десь на свято готуєте, то да, потрібно, щоб було красиво, на кухонних вагах кожен шматочок зважити, щоб вони приблизно мали однакову вагу. Вийшло в мене чотирнадцять шматочків. І тепер я ось так їх Формую у вигляді кульки. І тепер я беру кожен шматочок по черзі і виробляю сочник. Для цього я скалкою роз-, розкачую не дуже тонко, але у вигляді такого ніби легенького овалу. Не зовсім, щоб круг був, а ніби чуть-чуть, ніби як видовжений. Цей кружечок ніби чуть-чуть має бути видовжений. На одну половинку цього сочника викладаю сирну начинку. Сирної начинки в мене вдосталь, хватає, я її не шкодую. І прикриваю другою частиною цього сочника. Ось такий сочник виходить. І відправляю його на дечко попередньо застеленою пергаментною бумагою. І так виробляю всі сочники. Духовку я вже поставила розігріватися на сто вісімдесят градусів. До яєчного жовтка я додала столову ложку молока і зараз перемішаю і буду змащувати поверхню цих сочників. Змащую я так. Спочатку поверхню всіх сочників змащу, а потім буду ось тут боки, де виглядає сир. На одне дечко в мене всі сочники не помістилися, трішки ще на другому дечку. Змастила я їх всі яєчним жовточком і тепер відправляю в духовку. Духовка в мене розігріта на сто вісімдесят градусів. Буду випікати на режимі верх-низ без конвекції до готовності. Готові мої сочники. Приємний аромат стоїть на весь будинок. Випікались вони в мене тридцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів на режимі верх-низ без конвекції. Тепер я їх прикриваю рушничком і залишаю для охолодження. Попили ми вже чаю з цими сочниками, і що я вам, друзі, скажу, що не дарма ці сочники називаються сочниками. Пісочне тісто пропитується ніжною сирною начинкою, і в результаті виходить єдиний ідеальний смак. Ніжний і дуже смачний. Це я вам показую, як вони виглядають з усіх сторін. І вони такі дуже, бачите, м'ягесенькі, пропитані, багато начинки.
Одним словом, друзі, готуйте і насолоджуйтесь ніжним смаком цих сочників. Ось такі ніжні, смачні і ароматні сочники я приготувала сьогодні для своєї родини. Друзі, раджу і вам приготувати і пригостити своїх рідних і близьких. Побалуйте своїх найдорожчих смачненьким. Запрошуйте друзів на чай з сочниками. Приємного вам апетиту! А на сьогодні все. Дякую вам за увагу. Дякую, що були зі мною. Дякую за вподобайки, перегляди і коментарі. Хто вперше потрапив на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео і не загубити мій канал. Далі ще буде багато цікавого і корисного. Поширюйте мої відео між своїми друзями в соціальних мережах. Так ви допоможете розвитку мого українського каналу. Буду вам за це дуже вдячна. З вами була Наталія на каналі Домашній Затишок. До нових зустрічей! Всім миру і добра!